Класичний український танець поєднався з сучасною хореографією. У Палаці «Україна» відбулася прем'єра вистави «Казка про дванадцять місяців» у виконанні легендарного ансамблю Вірського, створена за мотивами відомого чеського твору Божени Нємцової. У видовищі для всієї родини ожили місяці року, природа та стихії. Усе в дусі чарівної зимової казки. Скільки часу працювали над виставою, який новий персонаж з'явиться в ній та хто із зіркових глядачів побував на прем'єрі, Віолетта Товкес розповість.
Уперше за час повномасштабної війни до столичного палацу «Україна» повертається головна новорічна ялинка. На сцені ожила відома всім з дитинства казка про дванадцять місяців у виконанні артистів легендарного ансамблю Вірського. Розпочинається вистава у хатинці, де зла мачуха та її донька роздають нездійсненні завдання Марічці.
Марічка – це образ про суцільне добро, про щирість і про неймовірну відвагу. Вони мене завжди хочуть кудись відправити, щоб мені було погано, щоб зі мною щось трапилося. І вони мене відправляють то за фіалками, то за суницями, то за яблуками. Кожного разу це, ну, холод, зима. І відбуваються такі чари, що місяць січень дарує мені якусь із пір року, в якій я можу прожити і яка мені допоможе.
Дівчинку прогнали з хати, щоб за нею слідкувати.
Ідея створити новорічну казку виникла через запит аудиторії на дитячий, світлий та надихаючий контент. Режисер-постановник Назар Дідик мріяв зробити виставу саме за мотивами казки про дванадцять місяців.
Мама читала Назару казку про дванадцять місяців Божени Нємцової, і він мріяв втілити це в життя. І Сергій Перман і Палац «Україна» підтримали цю ідею, допомогли, дали сили втілити це в життя.
Над проєктом працювали понад рік. Він унікальний, адже на одній сцені вперше поєднали класичний український танець із сучасною хореографією. Це стало справжнім викликом для танцівників.
За дуже довгий час не заходив у Вірського, якби інші хореографи не заходили, або не було створено саме повноцінної вистави. Вони були в певній мірі трохи обмежені в тому, щоб виконувати тільки так, як було, тільки народний танець, тільки з таким положенням руки, з таким положенням голови. І нам реально випала честь це все трішки пластично переформувати, але залишити якби основу, базу.
Ми звикли до того, що там спина рівна, Тут нам кажуть: воля, у вас є воля, у вас є можливість якось по-іншому відчути.
Крім головних героїв – Марічки, Мачухи, її доньки та дванадцяти місяців, глядач побачить ще й рухомі ялинки, полунички, фіалки та лелек. Загалом на одній сцені понад вісімдесят артистів. Така масштабна постановка потребувала особливих костюмів. Їх створили близько двох сотень. Ми потрапили за куліси і можемо дуже зблизька роздивитися, які нереально красиві костюми, які підготували для дванадцяти місяців. А кожен костюм абсолютно пошитий українськими кравчинями, оздоблений різноманітними кристалами, камінням і передає атмосферу кожного із місяців у році. Аби малечі краще сприймалася танцювальна вистава, на великому екрані транслювали зміни пір року. А ще спеціально вигадали нового персонажа – мудрого місяця-оповідача. Він веде дітей за сюжетом, допомагаючи зрозуміти події та зануритися у казковий світ.
Хай тепло крізь сніжну ковдру гріє серце ваше добре.
Усю музику до вистави, а це близько п'ятнадцяти композицій, написав Дмитро Сарацький.
Ансамбль Вірського – це колектив-хранитель традицій українського танцю, української культури. І нам дуже е, варто було б це не зіпсувати, а якось щось привнести нове, якось з цим комунікувати і, і зробити якусь, якийсь новий вимір, показати і колектив, і можливості, і нашу культуру в якомусь новому, більш сучасному, можливо, вимірі. Ми сподіваємося, що, вас, що вам сподобалось. І я... Дякую.
Казка у танцювальній формі не лише подарувала емоції, а й дала можливість дітям відчути свою культуру, коментує після вистави родина Педанів.
Частина того, за що ми, власне, боремось, це українська культура, а це і є українська культура, це її душа, це пісня, це танець. Ми повинні навчити цього, цьому дітей, передати їм, щоб вони зрозуміли, про що це, чому це про нас і як це про нас.
Ну, місяць теж прикольно був, але мені ще дуже сподобалось, як сніг падав.
Це дуже красиво, коли українські традиції, найпрофесійніший колектив України в контексті українського народного танцю поставив таку річ. Дуже красиві костюми, неймовірні, хореографія ідеальна. І це все легко і цікаво було і дітям, і дорослим.
Виставу у Палаці «Україна» гратимуть до десятого січня. Потому її покажуть у Львові, Одесі та Дніпрі. Віолетта Товкес, Андрій Біньковський, Вікна С Т Б. Єдині новини.